Ну, що вам розказати? Оце ліг полежать, відпочить. Ну, а то з утра весь план виконав. Мамку встав, мамку помучав, пісні поспівав. Отакі штук п'ять, наверно, їй затягнув гарненько. Такі українські вибирав з репертуару. Потім поїв, конечно, наївся, таке добреньке наївся. А потім лоточком там все мамки так наклав, красиво в формі сердечка. І так, і так, і так. Аромат пішов і так по кухні, щоб пахло, а то зовсім уже нема мого запаху. Ну, то все понаробив, все, що зміг. І що, і буду оце відпочивати, да. Ні, ну ви теж можете лягати, а чого ви ходите, що ви? Що ви, що ви на роботі? Таке це багатьох не як не успокаює, ті теж віддихають і на роботі. Не, да, не зупиняє нікого. Так що, якщо що, то і ви лягайте. А що, вже і час, можна і полежати, і поспати тепер. А то ще ніч впереді, ще там надо буде, да, тегедиків пару кружків зробити. А то мамка не оцене, як завжди. Ну ладно, я можу. Я такий, да.